Вітаю вас, дорогі глядачі та гравці Розквіту. Сьогодні я розповім те, як я змусив одного з гравців думати, що я адмін, та намагався випросити яйце дракона. Якщо вам цікаво про це послухати, то бажаю вам приємного перегляду. Не буду вас відволікати. Кому невідомо, то недавно на Розквіті проводили гру під назвою «Мафія». Адміністрація спеціально для цієї гри створили плагін, щоб приховувати ніки гравців. Під час другої гри мене вбили. І щоб було чим зайнятися, в мене появилась ідея скористатися активним плагіном. План був чудовий – поставити скін одного з адмінів та попросити яйце для отримання досягнення. Ідея заключалася в тому, що ніки було не видно, тож було важко підтвердити особистість людини, тільки якщо вона нічого не говорила в голосовий чат або нічого не писала у звичайний. Зараз вам може здаватись, що у мене мій скін, але Вітаус, людина, до якої я прийшов просити яйце, бачив мене як адміна. Щоб не викрити свою справжню особистість, я почав спілкуватися за допомогою табличок, сказавши йому, що мене замутив Багет через те, що я його обісрав. Він мені повірив, і він почав мені розказувати, що сталося з Леяном та куди він зник.
Що ти признавайся, блядь, ти ту хуйню начудив? Та я впевнений, що ти, блядь, по-любому. Я їбав всіх рот.
Усе було чудово. Він написав Леяну.
Бай його рот, йобаний на.
Ми разом чекали, я навіть допоміг йому висушити склад, щоб не витрачати час. Як його друг, я рішив скористатися ситуацією та попросив забрати голову Леяна, оскільки вона дуже цінна.
Е, на жаль, ні. <clears throat> Вона мені дорого обійшлась.
Але, на жаль, він відмовився та не захотів її віддавати, тому що Леян як друг йому дуже цінний, та всрати такий предмет якось не по-дружньому.
Де, до речі, твій нік, алло? Де твій нік?
Все йшло чудово. Він мене спитав, де нік, та я йому відповів. Але раптово мафія закінчилася, і мені прийшлось нести свої ноги якомога подалі звідти, щоб не відкинути копита. Я летів. Прилетів до своїх друзів, щоб поговорити про це все. Вони посміялися з невдачі. Шкода, що нічого з того, про що ми розмовляли, не записалося, оскільки я записував в Майні, а не в Діскорді. Після напруженого вечора я пішов солодко спати, думаючи про те, як втілити план в реальність.